Доброго ранку, дітки! Чи любите ви снідати, обідати чи вечеряти разом із сім'єю? Дійсно, це дуже приємно, коли вся родина разом, на столі все чисте і охайне, а кожен предмет стоїть на своєму місці. Це робить прийом їжі ще смачнішим. А чи знаєте ви, що правильне сервірування столу – це справжнє мистецтво? Як художник малює картину фарбами, так і ми можемо зробити наш стіл красивим і святковим за допомогою посуду та серветок. Отже, сьогодні ми навчимося сервірувати стіл, адже це зовсім не складно. Слухайте уважно, і я розкажу вам про чарівні правила сервірування. Перше правило – чистота. Перед тим, як накривати на стіл, його треба гарненько витерти серветкою або чистою ганчіркою, адже їсти приємно там, де все блищить від чистоти, та застелити стіл скатертиною. Друге правило – тарілка головна на столі. Ми ставимо тарілку посередині перед кожним, хто буде їсти. Вона – місце для смачної їжі. Третє правило – прибори живуть по боках. Виделка завжди зліва, адже її зручно тримати в лівій руці. Ніж і ложка справа. Чому ж ніж ближче до тарілки? Тому що його треба тримати міцніше, щоб акуратно різати їжу. А ложка живе поруч із ножем, щоб ми могли їсти суп. Четверте правило – чашка і серветка. Чашку ставимо вгорі справа, щоб її легко було взяти. Серветку можна красиво скласти та покласти біля тарілки або під виделкою. Вона допоможе тримати руки та ротик чистими під час їжі. Дивіться, як гарно вийшло! Тепер наш стіл виглядає охайним і святковим. А як ви думаєте, для чого потрібно правильно сервірувати стіл? Так, охайний стіл робить обід приємнішим, а ще допомагає всім відчувати себе затишно. А тепер давайте трішки пограємо. Уявіть, що у нас трапилася плутанина. Я хотіла красиво сервірувати стіл, але щось пішло не так. Давайте разом знайдемо помилки та виправимо їх. Ось погляньте на перше зображення. Що тут неправильно?
Хто вже помітив першу помилку? Виделка справа. Молодці! Чи правильно це? Ні, виделка має бути зліва. Вірно. Ось ми виправляємо її і покладемо зліва від тарілки. Чудово! А що ще неправильно? Чашка під тарілкою. А де вона має стояти? Праворуч угорі, вірно. Ви дуже уважні. Тепер давайте ще раз подивимося на стіл, чи все правильно тепер. Так. Отже, ось що нам треба запам'ятати. Виделка має бути зліва, ніж і ложка справа. Чашка стояти має угорі праворуч, серветка біля тарілки. Ви чудово впоралися. Тепер за будь-яким столом ви зможете знайти помилки та все виправити. А тепер давайте пограємо ще в одну гру. Я буду говорити твердження, а ви плескайте в долоні, якщо це правильно, або тупайте ніжками, якщо ні. Будьте уважні. Виделку кладемо справа від тарілки. Ні, зліва. Ніж кладемо ліворуч. Ні, праворуч. Серветку можна красиво скласти та покласти біля тарілки або під виделку. Так. Ложка має лежати праворуч від тарілки. Так. Чашку ставимо перед тарілкою. Ні, праворуч угорі. Перед їжею потрібно помити руки. Так. Можна їсти руками, якщо є виделка та ніж. Ні, адже ми завжди користуємося столовими приборами. Чудово! Тепер ви знаєте, що сервірування столу – це дуже просто, красиво та ще й корисно. Запам'ятайте ці правила, і вони вам допоможуть вдома сервірувати стіл. Це буде приємним сюрпризом для ваших рідних. Дякую вам, малята, до нової зустрічі!